Всім привіт! А сьогодні я прийшла у DRESS TO EMPRESS. Це вже третє відео за тиждень, і я вже сама шокована, що вам воно так подобається. Ну, окей, якщо вам подобається, я буду знімати це, тому що я вас дуже сильно люблю і поважаю, тому я і знімаю. А я пропоную зараз почекати 30 секундочок і повертатися до відео. Місія квіти. Florals. Так. Давайте будемо зараз робити нашу місію. І, значить, зразу біжимо передіватись, робити отакий тон шкіри. Потім я пропоную вам зробити такий легкий топік, нібито з от цього можна, а ні, не можна. Зараз ми щось видумаємо, ща, почекайте. Дивіться, ми йдемо за топіками, бо мені здається, що Florals має бути в топіку. Так. От мені прям так здається, прям от душа підказує. Дальше квітка отако. Зараз ми все поміняємо, все це ми поміняємо, не хвилюйтесь. Так, можемо взяти оце, в принципі. Гарно виглядає. О, воно так гарно виглядає, та ви що? Я створила щось таке дуже жорстке. Добре, погнали далі. Беремо, не взяли купончик, ну нічого, переживемо. Так, дивіться, я пропоную вам взяти оцю сукню. Вона так прям прекрасно виглядає. Під цей топік, в принципі, топік можна забрати, я так думаю. А ні, оце доведеться забрати. Якщо брати цю сукню, то доведеться оце забрати. Тому ми не беремо цю сукню, тому що ми не хочемо це забирати, тому що воно виглядає дуже гарно, занадто гарно, щоб ми це забирали. Я думаю, ви все зрозуміли, а там <laughs> я все протараторила. От тако, опа, все є. Так, і беремо наш топік оцей, та? Та, це він був. Так, значить, далі нам треба якусь спідничку. Нам треба спідничку, це значить, що ми можемо взяти щось типу якоїсь спіднички. Вау, тут є такі топіки. Окей, нам ті топіки не потрібні. Поки що давайте візьмемо якусь гарну спідничку. Ну, я не знаю, у нас нема спідниць гарних. Гарних спідниць у нас нема. Так, це можна, це не можна. Ми це забираємо. Це не гарно, це нам не підходить по структурі. Знаєте що? Я виберу от цю спідничку, але це ще не все, це ще не все, це ще не все.
І візьму от цю сукню. Хай буде, хай буде, заберемо ми от цей топік і от цю штучку. Але воно ж гарно виглядає. Ну гарно, ну погодьтесь. Але ми це зараз все перефарбуємо, якщо що, нам треба взяти лице. Лице я хочу таке якесь добре, тому більш добрі лиця в нас отут не засмучене, а добреньке. Отаке, наприклад, так. Дуже добре, дуже зле. Добре, і дивіться, в мене тут в Тіктоці є збережені лиця. Я зараз знайду і швидесенько зроблю їх. Так, я знайшла, значить, нам треба взяти от таке волосся. Зараз воно має бути рижим. Так, оце волосся. Далі ми це все потім перемалюємо. Далі нам треба взяти от таку гривку, де вона, не гривку, а такий пучок. І от. А, ні, все, це оця така зачіска. Давайте все будемо зараз перемальовувати по швиденькому, по швидесенькому. Значить, я хочу взяти такий більш от цей колір і 81, 154. А, зараз. 81 і 154, Enter, і 246. 246, Enter. Так, і волосся в нас однакового кольору, але залишилося тепер зробити тільки от цю палетку кольорів, але в нас залишається дуже мало часу, і я боюсь, що я не встигну, але по плану маю встигнути. Давайте візьмемо отаку зелену опсь, буде дуже навіть гарненько. А ще оці штучки. Тихо, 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 де воно є, де воно є. На всяк випадок я все перемалюю. <gasps> Взуття! Взуття, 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 взуття. Отаке хай буде, хай буде. І ми перемалюємо його теж. Все зараз перемалюємо, все буде по красоті. Оп і оп. Все ми перемалювали, і вийшла отака прям girl, girl, да. І зараз будемо дивитися на людей. Перша дівчинка отака гарна, подобається. Точно, я забула взяти квітку. Я забула на голову взяти квітку. Капець. Наступна це така гарна дівчинка. Мені вона дуже подобається. Те, що вона зробила, вона створила просто прекрасний стиль. Далі виходжу я, ну в мене не зрівнятись. Що в мене червоні нігті? В мене не зрівнятися за тими людьми, які робили оті скіни. У мене просто порівняти з ними якась фігня вийшла. Ну, окей. Так, все, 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 пішла, пішла, пішла. Так, спокійно, все, спокійно. Отака дівчинка гарна, мені подобається. Отака дівчинка, new model. А, де взуття? Де взуття? Ну, гарне. Добре, гарно. Отака дівчинка, ну, не розумію, до чого тут та спідниця і зачіска така, ну, вона мені просто не подобається. Vape Fashion. Гарно. Фешіоніста. Дуже гарно, мені подобається, просто муа, муа, муа. О, тут теж гарно, але забагато всяких штук. Trendsetter. А, ну, між іншим, хто я? 400. Я aspiring, а trendsetter це 6 тисяч. Гарно, гарно. І вінери. І я на шостому місці. Жорстко, плюс 10 зірочок. А давайте ми зараз швидесенько роздінемося і пройдемо наше обі. Хоп-хоп-хоп. Так, проходимо наше прекрасне, bellissimo, просто bellissimo obby. Хоп, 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 хоп. Та йой. Чекайте, ще, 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 ще. От поналітало мух. Ах, коротше, <laughs> не надо. Потім пройду, коротше, коли буде інше obby, ну не оця фігня, бо я сюди застрибнути не можу. Що казати про те, що от туди застрибнути. Хоп. Ну, коротше, там вилазимо наверх. І зараз спробуємо зробити якийсь гарний скін, щоб було, ну, типа, нормально. Я в 10 років. За що мені таке? Я хотіла створити щось нормальне, а не гопніка з <laughs> не знати чого. Добре, я в 10 років, та, я дуже така дитина в 10 років була, яка любила, якби, та, чорний і білий. Така, типа, жорстка, типа така. Я була негром. Добре, та добре, я не ображаю нікого, я пожартувала. Так, і цей час ходила в нормальних штанах, типа щось нормальних штанах, в худіках, ніколи не ходила в топах. Якщо що, я і далі не люблю топи, бо для мене вони капець, які незручні.
Та, зараз я зовсім інша людина, ніж 10 років, хоч мені 11, не питайте, що за кардинальні зміни. Но та, кардинальні. Так, я була та добре, я не була лиса, я жартую. <laughs> Я була лиса. Добре, ні, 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 в якому разі. Вау, які класні. Та чому мені не можна баги взяти? Я от зараз приблизно в таких штанах, але трошечки більших. От трошечки, я трошечки більша, там, а я трошечки маю більший волосок. Ща, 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 я зроблю ще один волосок такий класний, дивіться. Ща. Ви побачите його. Зараз, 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 зараз. Як я ходила цілий час, просто тупо. Та, в мене була така кусара. А ні, в мене не була така кусара, я не ходила за таким хвостиком. Я не ходила з таким хвостиком. Треба просту косичку. Отаку. Да, але в мене була більша коса. Не питайте, не питайте, не задавайте лишніх питань, бо це я в 10 років. Всі в 10 років є нормально. Да, це я в 10. Ой, ой, ой. Вибачте, трошки страшно стало, коли побачила цю людину. В мене були отакі прекрасні лиця. Да, давайте щось пошукаємо. Я можу тут створити? У, капець. Давайте щось таке, давайте щось таке добре. Добре створимо. Давайте отаке лице. Ні, отаке. В мене не було таких губ, якщо що. Ну, а та, я буду така. Значить, я по сьогоднішній день ношу своє чорне худі і білі штани ще на мене замаленькі. Не питайте, чому, но вони на мене замаленькі. <laughs> Чорне худі. Але в мене капюшон був. А тут нема капюшона. У мене ще воно таке жорстке було. Як я його любила. Можу поміняти. О, тут. О, у, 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 о. Вау. Ого, ого. Ні, ми беремо це. А що тут? І що це таке? Нічого не понятно. Дуже цікаво. Ну, приблизно. Да, це я. Прилизана людина. І зараз людина, яка ходить на бокс, ходить в багах, ходить в такому самому одязі, тільки ще в крутішому. Не питайте, чому так. Я просто не люблю топи, оті всі такі речі. Хоч мені такі в школі кажуть: "Оля, у тебе така прекрасна фігура". А зауважимо, 151 зріст і 31 кілограм.
Це ненормально, я би зараз мала важити більше 35. Ну, а 31, якщо що, в мене немає ніяких хвороб з худизною, не хвилюйтесь. Нічого такого в мене нема. Давайте це якось тако замаскуємо під наше тіло, якось отако, щоб типа тих ноготочків не було видно. О, да ти що? Бо немає дор, що мені не дозволяють відрощувати ноготочки. Ого, який тут ангелочок гарний. Я бачила, коротше, баг, як можна залізти в той віп, але це було в минулій обнові. В цій вже таких багів немає нібито. Я колись ходила за шоперами, зараз в мене є сумка з AliExpress, яку я дуже люблю. І вже всі кажуть, що це легенда, це Сігма, це все моє життя. Можна сказати, так і є, тому що я її дуже сильно люблю. Але давайте зараз будемо чекати 33 секунди. Так, перше, це вона в 10 років. Да, ти ж гарно, мені подобається. Зараз, напевно, всі ходять в штанах. Не знаю, не люблю сукні. Я <laughs> зі своїми трьома пйорками. Добре, в мене дуже густе волосся, насправді. Описуємо себе, називаюсь. Хоп, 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 хоп. Ой-ой-ой, іди. Отака у нас наступна дівчина. Гарна, мені подобається, але я не впевнена, що вона так виглядала в 10 років. Але все можливо. Дуже гарна жіночка, я впевнена, що вона так і була в 10 років. Не знаю. <laughs> Наступне отако. Sound Tech, що? Ultrasound. Так. В 10 років ми виглядаємо як вампіри. Ну, добре, можна повірити, що вона так виглядала в 10. Мене так само однокласниця в 10 виглядала, не питайте. І вінер. Я на третьому. Та ви що? Ні, я не вірю своїм досягненням. Хоч на третє місце, хоч хтось побув на третьому місці. Ну, але не знаю, що це означає, всі щось пишуть, а я ні. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Муа!